Сьогодні на уроці ми будемо вчитися додавати і віднімати іменовані числа, виражені в одиницях довжини та маси. Навчимося робити перетворення, виконувати додавання і віднімання іменованих чисел, застосовувати набуті знання при розв'язуванні задач. Виникає питання, для чого потрібно вміти додавати і віднімати іменовані числа? Правильно, ви приходите до магазину і купуєте продукти. Наприклад, в магазині Оленка купила два кілограми триста грамів яблук, а Петрик три кілограми п'ятсот грамів яблук. З цих двох чисел можна дізнатися, скільки яблук купили діти разом. Виконуємо дію додавання. Ще можна дізнатись, наскільки більше яблук купив Петрик, ніж Оленка. Виконуємо дію віднімання. Розглянемо запис. два кілограми триста грамів додати три кілограми п'ятсот грамів. Переводимо кілограми в меншу одиницю вимірювання – грами. Отже, два кілограми триста грамів – це дві тисячі триста грамів. А три кілограми п'ятсот грамів – це три тисячі п'ятсот грамів. Тепер виконуємо письмове додавання багатоцифрових чисел. дві тисячі триста додати три тисячі п'ятсот дорівнює п'ять тисяч вісімсот. В дужках записуємо одиницю вимірювання, в якій відбувалося обчислення. Таким чином, діти купили разом п'ять тисяч вісімсот грамів яблук. Тепер переведемо у більшу одиницю вимірювання маси і записуємо результат. два кілограми триста грамів додати три кілограми п'ятсот грамів дорівнює п'ять кілограмів вісімсот грамів. Це ми вміємо, але існує ще один спосіб додавання і віднімання іменованих чисел. Їх можна додавати і віднімати так, як вони записані. Розглянемо запис. Бачимо, що грами записують під грамами, а кілограми під кілограмами. три кілограми п'ятсот грамів відняти два кілограми триста грамів дорівнює один кілограм двісті грамів.
Таким чином, складені іменовані числа можна додавати і віднімати так, як вони записані у виразі. А можна виконати спочатку перетворення їх у прості іменовані числа, а потім записати здобутий результат складеними іменованими числами.